Стартуємо випуск із теми ППО, для нас, як завжди, актуальної. Нещодавно у США вперше показали систему BRAWLR від Sierra Nevada, модульну пускову для протидії дронам і крилатим ракетам. BRAWLR розшифровується, до речі, як Battery Revolving Adaptive Weapons Launcher – Reconfigurable. BRAWLR – це мобільна, швидкореагуюча модульна пускова з широкою сумісністю боєприпасів. Вона може бути корисною як для локального захисту об'єктів, так і як модуль у більших мережах ППО. Але є нюанс. Sierra Nevada каже, що насправді BRAWLR вже експлуатують аж з 2023 року, і вона нібито вже перехопила понад 400 повітряних загроз. Де саме, виробник не розкриває, але в публічних фактах і контексті згадують можливу присутність систем у зонах активних конфліктів. Зокрема, є підстави підозрювати, що одним із кінцевих користувачів є ми. Чому? Бо комплекти боєприпасів, які сумісні з BRAWLR, уже використовуються у наших військах. І в документах згадується логістика, яка дозволяє доставляти такі платформи важкими транспортними літаками.